Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео з люкс-відділу, де фіксовані ціни. Розпочну я з такого клітчастого пальто, його ціна вісімсот вісімдесят гривень. Дуже мені сподобався його колір, красиві тут відтінки коричневого, і розмір це ікс ель, але за своїм складом він, на жаль, сто відсотків поліестер. Я коли його брала в примірочну, якось сподівалася, що все-таки якийсь відсоток вовни у ньому присутній, але, на жаль, ні. Пальто якось дуже дивно сіло, бачите самі, рукава тут виявились дуже короткими, як на розмір ікс ель, це дуже дивно. Не сподобалось мені в примірці пальто. В попередньому своєму відео я приміряла з вагового відділу пальто, і воно там набагато, мені здається, краще сіло на мою фігуру, хоча багато хто помітив, що там клітинка не співпадала, тобто було видно його, скажімо так, дешевизну. І ще взяла з собою ось таке пальто від бренду Boohoo, воно абсолютно нове, бачите, ще з картоновою біркою з магазину. Його оцінили у дев'ятсот дев'яносто гривень. Мені здається, у нього крій вже кращий. Тут такий принт гусина лапка. Не знаю, наскільки він зараз актуальний, але мені здається, така от класика. Це так, і в будь-який час його можна носити. За своїм складом воно вже краще, верх тут сто відсотків бавовна, котон, а підкладка сто відсотків поліестер. Також є запасний гудзик. І ось так воно виглядає в примірці. Звичайно, на мене воно великовате, хоча, ви знаєте, я люблю все широке, оверсайз, ну, але тут все-таки помітно, що це не зовсім мій розмір. А загалом річ мені сподобалася, дуже якісне пальто, таке от пальто-жакет, стильно, класно виглядає, і до того ж воно в новому стані, таке як з магазину. Але якщо вибирати між двома принтами, гусина лапка і клітинка, я все-таки надаю перевазі клітинці. Напишіть, що вам більше подобається. Наступним вам хочу показати ось таке худі. Взяла його з чоловічого відділу через те, що воно довге. Я собі шукаю саме довге худі. І ось нарешті ніби знайшла. Я думаю, має класно сісти. Його ціна чотириста гривень, це розмір ікс ель. Худі дуже таке от просте, лаконічне, мені в ньому це подобається, воно чорного кольору з таким от невеличким написом. За своїм складом вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер. Доволі хороший склад. Ось так худі виглядає на мені. Загалом мені подобається, але не подобається те, що воно внизу обтягує. Хотілося б, щоб воно трішечки було якби ширше і донизу теж тримало об'єм.
Худі в моєму гардеробі є доволі багато, і чорних, і сірих, а от саме такого подовженого, який би можна було носити як туніку, з легінсами у мене немає, як виявилося, і, як виявилося, це доволі складно знайти. У цьому відео, крім одягу, вам ще покажу взуття з люкс-відділу, дочекайтесь і не перемикайте. Сподобалось мені ось таке от плаття від бренду Zara в розмірі М, його оцінили у чотириста двадцять гривень, воно довге, на довгий рукав, дуже у нього такий помітний яскравий принт леопарда і має зверху такі зав'язки. Ну, таке доволі стильне, принаймні на вішаку дуже класно виглядає. За своїм складом це сто відсотків віскоза, одна з моїх улюблених тканин саме в платтях. І ось так воно виглядає. Шикарне плаття, я не помилялася, воно і на вішаку, і на фігурі дуже стильно, дуже класно, круто виглядає, але є маленьке але, воно ось тут мені розходиться. Підозрюю, що у попередньої власниці була ж та проблема, і тут пришитий такий невеликий металевий гачечок з внутрішньої сторони, і можна його непомітно защіпати. Дуже рідко купляю собі речі з подібними принтами, це трішечки не мої, так, оці тваринні принти, леопарди, тигри, ну але це плаття справді класне і трішечки б воно було вільніше, я б його собі купила, так трішки почуваюсь в ньому некомфортно. І знайшла ще одне довге плаття, його оцінили у двісті шістдесят гривень, мені тут сподобався принт і колір. Він такий от ніжно-блакитний, поєднаний з таким приглушеним синім, ну класно це виглядає. Бірки зі складом я не знайшла. По відчуттях, скоріше за все, це поліестер. Був у мене ще інший варіант – шовк, адже сама тканина дуже ніжна, але я думаю, якщо б це був шовк, його б не оцінили у двісті шістдесят гривень. А так класне плаття, зверху йде на запах, має такий глибокий виріз і збоку розпорку. Плаття максимально довге, на мій ріст, бачите, до землі, і на такому низькому ходу, мабуть, я б не змогла його носити, а під якийсь каблук або під платформу. Воно таке дуже літнє, дуже романтичне, ну таке от сексі плаття. І з собою взяла аж три пари джинсів в примірочну, перші від бренду Lee, їх оцінили у п'ятсот гривень, раніше продавали за сімсот п'ятдесят. Це такі вони чорні, ніби як йдуть з розводами. І ось так виглядають на мені. По розміру, в принципі, підійшли ідеально, але не знаю, чи їм трішки довжини бракує, чи просто це не мій фасон, ну якось вони дивно на мені виглядають, хоча вверху дуже класно сіли, ніде нічого не торчить, не відстає, ну от прям по фігурі лягли. Але зовсім не лягли, не припали мені до душі, одним словом, купляти їх не буду, от не можу зрозуміти, що в них не так. Якщо ви <laughs> знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І наступні джинси – це джинси від Calvin Klein. Їхня ціна теж п'ятсот гривень, теж вони йдуть по знижці. Вони абсолютно нові.
Ззаді у них прикріплена на кишені ось така ще картонова бірка. Видно, що джинси з магазину, скоріше за все, вони не продалися, ну і потрапили в сток, а потім вже і в секонд-хенд. Джинси такі доволі класичні, донизу вони трішки завужені, колір у них такий глибокий, чорний, насичений. Знаю, що зараз це не дуже актуально, власне, чорні джинси. Носять більш такого сірого кольору, це так вважається більш трендово. Але взяла їх в примірочну, аби вам показати, що і в секонд-хенді трапляються абсолютно нові речі, такі як з магазину, тобто з бірками. Ну, вони теж залишаються далі тут в магазині, а я вам хочу показати ще одні джинси. Уже цього разу так вони такого, як треба, кольору сірого графітового. Ось тут спереду вони мають такі, як плями білі, але швидше за все, гадаю, вони відперуться. Бренд це Levi's, дуже класні джинси. Найбільше люблю серед джинсів саме Levi's. Якщо з мас-маркету, то люблю Zara джинси, вони теж класно носяться. І їхня ціна вісімсот гривень. Ну так, не дешево. Джинси вверху обтягують, але загалом вони такого прямого крою, ну але вони якісь надто короткі. Явно, що вони не на мій ріст розраховані, а так класні, колір у них прикольний, ну і сама фірма, бренд говорить сам за себе. Якось останнім часом мені не щастить зі штанами, дуже часто трапляються мені ось такі от короткі варіанти, що штани, що джинси. Наступною хочу вам показати ось таку жилетку, її ціна триста вісімдесят гривень, сподобався мені її колір, такий от карамельний. Останнім часом дуже мені подобається саме цей колір. І чомусь я була впевнена, що тут присутня вовна, але ж ні. Тут тридцять відсотків поліестеру і сорок два акрилу, також є нейлон. Жилетка того ж бренду, що і пальто, яке я приміряла першим. Як ви пригадуєте, воно теж було сто відсотків з поліестру, і вказаний розмір тут теж ікс ель, тобто жилетка мала б виглядати такою об'ємною, великою, широкою. Насправді вона йде отак от по фігурі, і ідентична була ситуація з пальто, незважаючи на розмір, там були дуже короткі рукава. І наступним хочу вам показати ось таке худі, його ціна шістсот гривень. Тут намальований такий от Карл Лагерфельд, і на мій великий подив, власне, це худі зроблене в Україні. Написано Made in Ukraine, розмір S. Видно, що худі нове, зовсім не ношене, і зовсім не розумію, як воно могло потрапити в наш секонд-хенд, адже так всім відомо, що до нас привозять речі з-за кордону. Напишіть свої варіанти в коментарях, як ви думаєте, як це худі українського виробника могло потрапити в наш секонд-хенд. З одягу це була моя остання знахідка, і хочу вам ще показати взуття, а взуття теж з фіксованими цінами.
І перша моя знахідка – це ось такі кросівки від Adidas, це модель Gazelle. Як я вам вже говорила в одному з своїх попередніх відео, ця модель зараз дуже актуальна і багато модниць світу їх дуже люблять і носять. Їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень, вони яскравого червоного кольору з натуральної замші. І був ще один варіант цієї ж моделі, моделі Gazelle, в ніжному такому рожевому кольорі, тобто біле поєднане з рожевим. І вони вже продаються дещо дешевше, оскільки вони більш заношені, зношені, не в такому ідеальному варіанті, як попередні. Їхня ціна чотириста вісімдесят гривень, непоганий варіант і дуже така от класна ціна на них. І ще сподобались мені ось такі кросівки від Lacoste, щоправда, вони чоловічі, їх оцінили у шістсот гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!